Ну що, всім привіт із Полтавщини. У нас не без пригод. Обламали ми конику вусик чи лапку. Лапка це оце, а це, мабуть, вусик. Ось так шток зігнули. <clears throat> Коротше, <laughs> жопа. Зараз будемо знімати і щось йому пробувати робити. Бо це капець. Жнива на паузі.
Таке ж уже, блядь, це ж там. Ніхуя.
Пролізе?
А, підожди. Де шків не влізе, а на цю сторону. На цю сторону влізе, а там ж на гайку крутить, а там хуйово. Гайку треба зсередини крутити. Опа.
І так, усім привіт із Полтавщини. Там ситуація виникла із кондиціонером. Щось перестав дути. Ми зразу там кинулися, думали, що може там опять фріон, там була проблема із фріоном. Було щось там. Кинулися до нього, визвали майстра. А поки там майстер їхав, ми вже зранку заглянули до компресора, а там, виходить, на кріпленні компресора обірвало болт, і він почав так тіліпатися, і ремінь просто перестав приводити шків у рух. І взагалі потім взагалі він там і спав. Ото суть в тому було, а ми зразу там кинулися викликати майстра. Ну нічого, однак майстер нам дозаправив кондьорчик, бо ще воно таке, вроді то й осінь, вроді й ночі холодні, але днем ще жаркенько і так ще можна три поти позливати.
Ну нічого, дозаправили, буде ще нормально, попрацює. І тепер ось відвіз майстра, летим, вже комбайник полетів у поле, повинен був полетіти у поле. І я до нього також буду камазиком пекти. Летим. Так, я вже перескочив з однієї машини в другу. Уже печу на поле. Так, кому там цікаво, в кондиціонер нашого Джона влазить 2 кілограма, там 200 грам десь так. Плюс-мінус. Оце от такі дороги були. Нормально вообще. І не трусе, і нема тієї траси. Їхати ідеально. Ну тільки як сухо. Так, зараз поки що став тут з краєчку. Він оце з тої сторони розкосився, трактора загрузив і поїхав трактор. А тут я зараз він ось краї одійде, щоб я тут міг нормально ставати, щоб мені на ту сторону не пертися, а з цієї сторони грузиться, виїхав та й поїхав собі на базу. Так, ось так виглядає наша сойка. Ну, я скажу, доволі непогана вона з виду. Такий стручок повненький. І така сойка крупненька. І суть в тому, що тут це та сойка, яка в нас після дисковки. Тут була весною кукуруза змолочена, ми її змолотили. І просто чисто подискували і напряму оце сійнули. І тут оце вона от цього краю, вона дуже погано сходила, якось так. Ну, ми її пізніше і посіяли, і вона поганенько сходила. Там краще зійшла, тут погано. Хоча, ну, я вважаю, що на вид вона доволі непогана, вона тут 3 мінімум сипне.
І я взагалі бачу, що та соя, яка в цьому році по самій дисковці, у нас і там, і там поле, одне там було, також після кукурузи, після дисковки, то так, вона там зривалася, сходи такі рвані були непонятні, ну, поганенько вона сходила, а потім як пішла і таким ковром узялася, і оце зараз результат, я бачу, доволі таки непоганий. Якщо воно і надалі так, ми ще поекспериментуємо, і ще там може там, та не може воно таке й буде, що кукурудзка на весну залишиться, бо з неї зараз толку ніякого, з ПДВ вон приймають, мені там приходили ціни там із Нібулона, Нібулон з ПДВ приймає по 3800. Без ПДВ там, я думаю, 3000, якщо натягнуть, то й нормально. От такі ціни, і зараз нема сенсу її зовсім здавати, то вона буде стояти до весни, це по-любому. А якщо ж до весни стоятиме, то весною буде сама дисковка в нас, і знову, якщо після дисковки, то буде сіятися соя. І будемо практикувати і надалі такий спосіб, і будемо, якщо воно реально ось виходить, ну але ж треба враховувати те, що дощове, в принципі, літо було, ну як дощове, ну влага, не таке, що дощове, як у тому році, наприклад, що в тому році аж гниль повилазила, що соя аж вода текла з неї. А, ну, вологи хватало, в принципі. То не знаю, як буде в засушливі роки. Ну, в вологі роки доволі непогано виходить. Ну, це ж не те, що я кажу, там воно від краю. Воно не від краю, вона вся соя вся така, ось видно. Ось сю. От краю вона зелена воно ще і так в тіньку менша навіть. А тут ось диви, яке що робиться. Метра півтора. Це, мабуть, буде сама урожайніша соя наша. Ну, маса, звісно, непогана. Та вимолочує, в принципі, гарно. Пролітають де-не-де ось. Зерничко, ну це таке, не без втрат. На цій сої, мать, 7 кілометрів не походить. Ну ось диви яка, ну. Я ж не брешу. Все наяву. Соя, я вважаю, непогана. А самому цікаво, що воно нам сипне.
І ця, до речі, ця не розтріскується, не бачу я такого, що там, щоб сипалася вона. Більш таке, ну, хрустить так. Ну, такого, щоб дуже сильно розтріскувалося, я не бачу. Вона починає сипатися із-за того, що днем жарко. Ну, реально ще жарко днем. А ночі сідає роса і холодно. От вам із-за цих перепадів сонечко зранком присвічує і вона починає тріщати. От вам і маєте. Так, ось на цьому участку у нас тут експериментальна ділянка. Глушили по одному сошнику всі валочки. І ось можна побачити, яка в нас сойка тут поросла. Ну, вона тут трошки погілкувалася, не дуже сильно. Я б не сказав, що там дуже-дуже. Зовсім небагато. Ну, ось, наприклад, дивіться. Ось кинула вона так гілочки. Зараз вирвемо. І я зараз зрівняю із тією, яка на звичайному міжрядді. Отак ось вона кинула гілки. Так, поки я тинявся, вже мені бункерок набив. І так, ось відійду далі і покажу, яка сойка. Оце на широкому міжрядді, це на звичайному. Так, ну, я б сказав би, її вже <laughs> вона по висоті вже як там ось метр 60 точно. Так, зараз порахуємо. Тут, бачите, дві гілочки ось пустила на звичайному. На цьому раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять гілочок. Зараз порахуємо боби, скільки там. Також звертаю увагу на кореневу систему. У тому, що на широкому міжрядді вона ось якось така, ну, розвиненіша і мощніша, я сказав би, і більше така маленьких вусиків, така вона розгалуженіша. Ця, ну, також вона, в принципі, не відстає, але трошки якась не така, менше малесеньких таких вусиків. Так, теж по бульбочках. Ось на звичайному міжрядді тут, ну, є там, ну, зовсім небагато там ось одна.
Одну тільки я бачу. Ну це ж також, да, так судить, можна ще якусь там одну вирвати, подивитися, там може на ній більше бути. Але ж на цій ось вирвав і дивіться, що робиться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Ну, багато, коротше. Набагато більше, ніж на оцій. Так, зараз порахуємо, що там у нас по бобах. І так, на тій, що на звичайному міжрядді, я нарахував 70 стрючків. Так, ну, на оцій, що на широкому міжрядді, я нарахував 95 стрючків. І так. От і судіть. Тут 70 і така височенька вона. Ця чуть, виходить, нижча, але нав'язалося гілок дуже багато. І от 70 і 95. Ну, в принципі, різниця трошки є. По якості вони, в принципі, одинакові. Та йошкін-кошкін. Так, я загрузився. Хотів не дуже повненьким бути, але вийшло повненький. То печу на вигрузку, трошки покатався на комбайнику. Підмінив комбайнера, поки той пообідає. Ну, а далі вигружуся, а там потім приїду і ще розкажу та покажу, як воно там далі. Ну, тут теж може бути
Ну, мотор аж тут крутиться за часовою стрілкою, ж по ідеї.
за часовой, виходить, да. Туди ж.
Должен бути. Значить, откручувати треба сюди.
Ну, проти, логічно подумати, да.
Та я вже й туди, і туди хуї. Вона ця заклепана шайба була. Вона стара тут стояла.
Так ти його зажимаєш?
Мені відкрутити його треба.
А.
Зробимо це, так ми ще й наїбем. Так це ж два. А третій як тоді наїбать. Це ж я опустив. Блять, мало.
Нагрузки на нього немає особо на той ремень.
Та ну да. Це воно, як воно називається, як косо налипатиме, типа віника, блядь, обгрібатиме там. Чи обгрібо. Як прийом якийсь прилипне його нахуй.
Треба так, щоб не поламалося, щоб ремень не порвало, бо це завтра мені на ньому весь день гоцать чи півдня.
Чого півдня?
Хоча так як я буду соватися, то це буде весь день.
Потихеньку. Ну,
Так там ще ж пан Ярослав жде.
та й хай жде.
<laughs>
У мене дощ піде. Так уже на суботу показує.
Та показував, так вроді вже й немає.
Ні, я ось стояв, дивився на суботу. То показувало на понеділок, тоді утром показувало на вівторок. А це дивлюся субота і чи це не... Да, неділя і вівторок.
Все так хорошо складається. Дощика немає, погода хороша.
Нічого, все буде чики.
Тепер я поняв, для чого помощник комбайнера треба. Щоб увесь геморой на свої руки брав.
Так, треба перетягнути. Опа.
Так. Справили ми нашу поломочку. Була невеличка поломочка. Порвало ремень генератора. І ним розірвало ремень кондиціонера. Трошки, звісно, там геморойно його знімати і ставити. Ну, за пару годинок справилися. Все, звір пече далі.
Так, ну ось це вже взагалі аж у самому центрі поля я знаходжуся. Ось вам так. Можете подивитися, як виглядає ця соя. Ось. Ну, я думаю, сойка достойна. Сипе соя нам стабільно 3,8, там 4 тони, навіть більше бувало там. Тобто, ну, тут, я думаю, на вид воно показує все, воно видно, я думаю, що просто не там не розказували, що там, ай, там, що там ти там перебільшуєш, там, як ви там вважаєте. Ну, дивіться. Я ж кажу, там він змолотив там 1 гектар, там 1,2 гектара, виходить. Я оббіг площу, і він мені сипнув бункер повен у КамАЗа. Там навіть 4,5 тонни, може навіть і більше. Так що, я думаю, самі там знаєте, яка там вага сої. Так що тут стрендіть я не можу. Як є, так є. Ну ось стоїш, соя, виходить, мені ось вище пояса. Ось видно. Гарна соя. Сорт, я казав, хардін. То, в принципі, думаю, там по-любому її. Вона взагалі даже така, вона крупненька. Більше похожа вона на не раундапову, не ГМОшну. Вона така темненька. Ну, гарна соя. То ми по-любому її будемо залишати на посів. Собі там ми будемо віяти. Так що, кому там потрібно, звертайтеся, або там пишіть заранше, хто там хоче, щоб я там навіяв її вам, там, або там, не знаю, там, щоб я знав, там, що. Бо, ну, я то, в принципі, її там навію. Ну, там по ціні, я думаю, домовимося.
Так, у нас вже там сонечко заходить, комбайн якусь загіночку. Ну, добиває, ну як добиває, ще поки не добиває. Я думаю, мене нагрузимо. І ще зараз прийде тракторець. І з двома прицепами мені один підчепимо. Короче, загрузимо. І, мабуть, на сьогодні все. А завтра отой плантор предстоїть мені молотить. Так що буде шок-контент. <laughs> Буду якось молотить. Бо я поки що тільки опановую цю професію. Так що то так. Так, все розказав. За посівний матеріал, кому буде цікаво, пишіть. Готові будемо реалізовувати. Зараз ми його змолотимо там, перевіємо. Це буде посівний матеріал вже ж там не пектусом там відібраним. Ви ж бачили, який у нас там віялка, в принципі, ми неї віємо, відбираємо і самі користуємося цим посівним матеріалом. Так що, в принципі, нас влаштовує. Кого буде влаштовувати, кому цікаво, то пишіть. Сойка отака на вигляд. Чудова, я думаю. Вона чуть крупніша, чим обична там раундапова. Ну, це все цього не буде, стручків цих всіх, все воно відвіється. Сойка, як бачите, навіть на широкому міжрядді, вона хоч і трохи там погілкувалася, вона не вилягає особо там, вона стоїть нормально. Бо є деякі сорти, які цього не витримують і просто гілочки лягають на землю. Тут аж такого немає. Ну ось, ну, може містами де і є таке, ну в основному нормально стоїть. Ну, є такі там участки, так вона трошки нахилилася, але вона там в сторону нахилилася і все. Ну, а так загальний фон ось видно, вона, ну, нормально відчуває себе. Особо навіть, я ж кажу, не розтріскується, що на диво дивно, бо всі решта сортів у нас потріскалася. Все, на цьому буду закінчувати. Дякую, хто дивився. Кому цікавий, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Кого зацікавив цей сорт, там, також пишіть там в коментарях, там, то кому потрібно, то можемо реалізувати. Все, всім на все добре. 5,0, 4.
Start it up.